Що всі грають проти більш-менш свого рівня, і очевидно, що будь-якому гросу проти собі подібному грати значно важче. Так, Фідель Коралес Хіменес. Вітаємо американця, який, скоріш за все, кубінець, судячи по імені. Якісь технічні проблеми? Ні.
Да, ну конечно.
А выключил? Нет,
И тут пишут то же самое, что в Черновцах один канал, короче, реально плюс все ладно.
Так, ну якось дуже повільно він грає. Точно якісь технічні негаразди.
Ну, повестка
Бачите, на кожен хід сімнадцять-дев'ятнадцять секунд.
есть такие военные, просто такие дома.
Щось не те.
Да? Ну, это все, но все равно. Ну, типа, единственный комментарий адекватный. Ніхто нічого не має доповісти, ніхто війни, ніхто нікого не може змусити, війну в Росії в Україні, війни в країні офіційно немає, ніяких мобілізацій цивільного населення бути не може. Не, ну это понятно, это логи- логика, но, блин. Вообще пишут реально, что это сейчас все бизнес делают. И не только центр укомплектования.
Военное, военное
Ну, это.
Так, ну все, тепер обережний дебют.
Да не, даже когда были вот те повестки типа осенью, летом, осенью, то все равно активности люди начали понимали.
Хоча зі зв'язком все добре в нього, не знаю, в чому проблема.
Я, кстати, не брав собі документи, що він військовозобов'язаний.
У нас, бачите, тобто цей таймер нічого не вказує. Воно, можливо, дає поразку, можливо, ні. Бачимо, зараз не дало, хоча сім ходів пройшло. Так. Ну, поки хочу просто обережно по центру фігури поставити. А там розберемося, що з цим робити.
Было вольного права комментарий пишет, он с румынским паспортом зачем на Украине по правам не Это точно нации. И там тоже пишет, пишет, пишет комментарий, спрашивает, а если показать румынский паспорт, типа, не будут арестовать? Чего чувак с румынским паспортом здесь сидит?
Так, ну від ізолятора я... Ага, не позбувся.
Йому, здається, нема чим цього пішака захищати. Так, ну очевидно, що хоч і Гроса обіграв, але видно було, що в нього якісь проблеми з годинником були, зі зв'язком. Але тим не менше, перемоги є перемогою. Йдемо далі. Так, отже, після двох поразок, дві перемоги непогано. Привіт, Микола, привіт всім.